Всім приготуватись, скоро всі будемо міняти паспорти. Всі паспорти, у кого старого зразка, тобто книжечкою. Всі будемо міняти, я думаю, що зовсім скоро. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні планують замінити всі паспорти старого зразка, тобто ось ці паспорти книжечкою. Чому міняти? Бо вся інформація дублюється на двох мовах, а українською і російською. Ну, а відповідно до закону про мову і постанову про дерусифікацію, це напряму порушує норми двох законів. Тому ось хочуть дану ініціативу вписати в закон саме про державні документи і саме про паспорт, і тоді на основі неї вже робити заміну паспортів. І ось, скоріше за все, це відбудеться. Це відбудеться, бо про це вже дуже багато говорять, вже дуже давно говорять про це. Я раніше не робила програму щодо цієї теми, бо думала, знаєте, якось, ну, поговорять і забудеться все це. Ні. Тому готуємось, що скоро всі будемо міняти паспорти ось ці книжечкою на біометричні. А ось таких паспортів книжечкою, ну, я думаю, мабуть, у кожного українця. Ну, можливо, одиниці там поміняли собі на біометричні, а в більшості людей ось такі паспорти книжечкою. Приміром, у мене ось такий паспорт книжечкою. Я не міняла собі на біометричні. Це треба робити, це, це треба час, в дії цього не можна зробити. Тобто це треба йти, робити, робити витяг а чотири з вашою пропискою, який дійсний дуже короткий час, не встиг там щось, все, треба робити знову. Тобто такий паспорт не підтягується в дію. Чи буде це примусово, чи буде це добровільно, ну, все це залишається питанням. Але я думаю, що, скоріш за все, якщо так серйозно беруться до цього питання, скоріш за все, мабуть, буде примусово. Хоча, можливо, я помиляюсь, можливо, буде й добровільно, але я думаю, що зроблять там щось, що ось, якщо там з таким паспортом не, не можна буде зробити, там, можливо, те, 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 і хочеш, не хочеш, а потрібно буде робити. В мене залишається тільки, да, до речі, я думаю, що на цьому дуже добре хтось заробить. А, хоча, можливо, це все робиться не для того, щоб заробити грошей, можливо, і справді просто, щоб не було взагалі там російською нічого ніде в документах написано. А, і в мене залишається тільки одне питання. Чому все це робили на двох мовах? Ми ж живемо в Україні, правильно? Чому а, спочатку все це робили на двох мовах? Ось в мене тільки питання зараз до тих людей, які це робили. Чому зразу не зробити українською?
Ну, але поки на це питання мені відповісти нікому. Пишіть, що ви думаєте про це.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.